П'ять років я не робила нічого чоловічими геніталіями. Буде не дуже великий. Надсилати фотки. Кожного ранку їх показувала. І всі бабки тупо підривалися і біжали. Припустимо, що Дуглас там з Марією покохався. Трошки а, підвох. Аня, вези дронуваті шкарпетки. Якщо вас не згадують, то вас не існує. Happy birthday, містер President. Всім привіт, любі друзі! Ви знов випадково чи не дуже опинилися на каналі Лютькєвіч. Мене звати Анна Лютько. Будемо сьогодні знову говорити про маркетинг і психологію. А саме, що таке якорі у маркетингу і як їх використовувати собі на користь. Особливо це буде корисно людям, які ведуть свої блоги або блоги клієнтів. Неважливо, це YouTube, TikTok, Instagram, будь-що. Отже, полетіли. Отже, якори. Якорі маркетингу – це певні образи, кольори, кольори, звуки тощо, які у людей виникають при тому чи іншому продукті, людині тощо. Наприклад, ось цей звук. Я думаю, що більшість з вас одразу а, зрозуміли, що це за стримінговий сервіс, що це Netflix. Оце, наприклад, один з тих якорів. Або коли ми бачимо ось таку шапку, ми одразу згадуємо певну персону Шерлока Холмса. Це лише маленькі приклади, як це все працює. Але коли певний предмет, колір, чи звук, чи іноді запах, до цього перейдемо, іде в парі з продуктом або людиною, через якийсь певний час цей продукт починає асоціюватися з іншим продуктом або людиною. Тобто у Шерлока Холмса постійно з серії в серію оця шляпа була, і відповідно зараз, вже бачачи шляпу, ми думаємо про цю персону. Так само Netflix. А оця заставка, яку ми вже сьогодні бачили з вами, постійно з'являється перед фільмами, і навіть почувши десь, наприклад, ви сидите вдома сусідів оцей звук тудум, ви одразу розумієте, що там ваші сусіди дивляться. А, і це дуже часто використовується у сучасному маркетингу також. Деякі блогери використовують одні й ті самі кольори. Коли вони роблять свої фотосети, вони вдягають одного ж того кольору, або якісь елементи, або повністю одяг, або фон. А один з прикладів, наприклад, це Аніта Соловей, яка на своєму помаранчевому кольорі також а, якорить людей. Це може бути, в принципі, будь-що. Деякі блогери показують свої автівки. Якщо вони це роблять постійно, то через деякий час людина, яка бачить цю автівку, вона згадує про цю людину, про цього блогера. Насправді, можливо, ви не помічали, але дуже багато брендів це роблять, дуже багато блогерів, які розуміються на маркетингу, також це роблять. Деякі люди називають, ну це фішка цього, цієї людини. Фішка – це простим сленгом. Термінологія каже, що це якір, людина якорець. Це може бути будь-що. Якщо ви у своєму власному блозі або блозі вашого клієнта, ваш, його інстаграм будете постійно щось показувати, то через деякий час воно постійно буде з вами асоціюватися. І тут мені багато задають питань, а навіщо це потрібно? А це потрібно для того, щоб людина про вас згадувала не тільки коли вона взяла телефон і відкрила інсту, а для того, щоб вона у повсякденному житті також згадувала про вас. Чим більше люди про вас згадують, тим більше ваш вплив і лояльність. А зараз я вам розкажу про експеримент з якорями, який я зробила п'ять років тому. Я вела і досі веду свій інстаграм, до речі, підписуйтесь, кому цікаво. І я провела експеримент, коли протягом двох місяців кожного ранку я вставала і показувала в сторіс, які дурнуваті шкарпетки я сьогодні вдягаю. Це були шкарпетки, оце сода і сіль, ви знаєте, українська. У мене були шкарпетки обухівська туалетна бумага, були шкарпетки з Маріо, вибачайте, але були шкарпетки з чоловічими геніталіями. І я постійно купувала ці шкарпетки, я постійно кожного ранку їх показувала. Що ви думаєте? Пройшло декілька місяців, і мені мої власні підписники почали надсилати фотки. Там: Аня, я зараз у Вроцлаві, іду по підземному переходу, бачу, що там продають шкарпетки з кактусами. І я про тебе згадав. Тобто людина десь в переході побачила в іншій країні і згадала про це, згадала про мене. Далі, дуже цікаво, мені почали ці шкарпетки надсилати <laughs> мої підписники для того, щоб побач-, по-, по-, збільшити мою колекцію. Я, звісно ж, з задоволенням це приймала, надягала ці шкарпетки і продовжувала показувати. Тобто Аня і шкарпетка – це був вже дуже класний якір. Пройшло п'ять років. До мене кілька місяців тому приїжджала колега в гості. Ну, ми з нею нещодавно почали співпрацювати, тому вона не бачила цього експерименту і вона не знала, але їй хотілося мені щось привезти в подарунок. Вона закинула в, до наших спільних знайомих питання, і її люди сказали: Аня, вези дурнуваті шкарпетки. Вона привезла з гномами. Відповідно, п'ять років пройшло. П'ять років я не робила нічого з шкарпетками, я не показувала їх. Але <laughs> якір досі лишився. Тобто вона запитала, і всі одразу: Супер, давай купуй їй шкарпетки. Коли ви обираєте свій якір, треба розуміти, що якщо ви якорите людей, то треба, якщо ми кажемо про продукт, саме про щось фізичне, що буде, наприклад, в камері. Тобто, якщо я, наприклад, з цим, з цими вівцями буду постійно знімати контент, ось, то через певний час також я буду з ними асоціюватися. І, відповідно, якщо хтось буде в Дубліні, я там нещодавно була, побачить цих вівець, також про мене згадає. І, відповідно, згадає, що там, наприклад, там, щось в мене не купив, щось в мене не запитав, і взагалі, ой, а треба в неї, наприклад, консультацію чи послуги замовити. Коли ви обираєте якір для свого блогу чи блогу клієнта, треба обирати щось найбільш мас-маркет. Тому що якщо ви, наприклад, візьмете щось, якісь вінтажні прикраси, щось, що зустрічається дуже рідко, то людина, так, вона заякориться на це, але шанс того, що вона це побачить у житті, буде не дуже великий. І, відповідно, буде рідко про це згадувати. Тобто, якщо ви заякорите людину на те, що у вас, наприклад, якийсь там рідкісний Ламборгіні, якогось там жовтого кольору з металевими бризками, то шанс того, що людина це зустріне десь на вулиці Києва, ну, типу, окрім вас, це дуже мало. Тому треба, якщо якорити на якийсь продукт, на якусь річ людей або на якийсь колір, ну, колір, звісно, вони всі плюс-мінус схожі, ну, типу, часто зустрічаються, але на продукт треба обирати щось про мас-маркет. Так ось, про продукти ми, в принципі, з вами розібрали, що може бути якір продуктом. Також може бути якір кольором. Якщо ви будете постійно в одному і тому ж светрі, або светри можуть бути різні, одежа може бути різна, але одного того самого кольору повторювати, ви також у людей будете з цим кольором асоціюватися. Але тут є трошки а, підвох. Поясню чому. Бо в нашому житті дуже багато кольорів ми бачимо щодня, усюди. І, відповідно, для того, щоб людина почала асоціюватися з певним кольором, це треба настільки постійно і довго це людям показувати, щоб просто перебити усі асоціації, всю конкуренцію, скажімо так. Насправді не дуже багато навіть великих брендів, яким це вдалося. Але може, наприклад, привести Тіфані. Ми усі знаємо колір Тіфані. Їм це вдалося. Коли ми кажемо про невеличкі бізнеси або середні бізнеси, середні блоги, то це прям дуже важко, бо колір це, ну, супер часто зустрічаються кольори і так далі. Тобто це більш важко. Також можна якорити людей на звуки. Як зробив Netflix, як зробив Windows в певний час, як, ну, навіть якором можна вважати заставку Санта-Барбари, яку також там, я знаю, мене друзі розповідали, що вони приколювалися над бабцями на вулиці. Коли вони там сиділи, ці бабці, вони знають, що там о четвертій вони всі йдуть в Санта-Барбару дивитися. А вони брали колонки і просто вмикали їм на диску цю заставку там не о четвертій годині, там, а о третій. І всі бабки тупо підривалися і біжали, бо а, ну це працює автоматично, їх заякорили, що все, воно почалося, все пропало, зараз там якісь, а, припустимо, що Дуглас там з Марією покохався і там, оце все. Тому а, можна звукові робити. А, дуже часто на великих каналах а, звукові якорі є. А, на YouTube-блогах це дуже часто. Це можуть бути як якісь музикальні а, штуки, так і, наприклад, якісь а, певні звуки якогось специфічного шарудіння чи якась фраза. Повертаємося до цікавого. Звісно, що це буде фраза. Якщо а, я вам зараз скажу фразу, а ви будете намагатися вгадати, а, кому ця фраза належить. Наприклад, Happy birthday, містер President. Навіть якщо вона буде написана, ця фраза, то ми усі подумаємо про певну людину. Або любі друзі. Це також одразу ми розуміємо. Тобто, це можуть бути певні фрази також, якими якорять. Якщо вам покажуть оцю гедотну кепочку а, червоного кольору з написом, ви також одразу зрозумієте, кому вона належить. Це все є якорі. Візуальні можуть бути форми, звуки, навіть можуть бути запахи. Бо, наприклад, запах Макдональдсу – це також якір. Це спеціальний запах, який розпилюється. Це не запах кухні, це запах, який розпилює кожен Макдональдс для того, щоб пахло навколо. І, відповідно, ви можете йти по вулиці, ви не будете ще бачити, що за рогом знаходиться це кафе, але по запаху ви одразу зрозумієте і одразу згадаєте. І по запаху навіть зголодніти можна. Ось, тому можуть бути навіть запахи. Наприклад, якщо у вас була тітонька десь в дитинстві, яка користувалася одним та й самим парфюмом, то може пройти двадцять п'ять років, і ви десь цей парфюм понюхаєте, і ви згадаєте про свою тітоньку. Це також є якір. Дуже багато інформації. А я дуже люблю цю тему, і мої студенти бізнес-школ тако, шкіл також дуже полюбляють цю тему. Якорити людей треба. Чим частіше вас згадують, тим вище до вас лояльність, тим е, краще ви позиціонуєтеся. Тому дуже непогано якоритися людьми. Це можуть бути предмети, звуки, кольори, запахи, форми, все що завгодно. Якоріть людей, показуйте щось щодня. Це навіть якась звичка може бути. Якщо ви будете протягом м, трьох місяців показувати, що я пишу ручкою в блокноті, я пишу ручкою в блокноті, то є дуже великий шанс того, що хтось десь буде писати так само на папірці і згадають про вас. Це дуже потужний інструмент маркетингу. Використовуйте його. Якщо вас не згадують, то вас не існує. Я дуже сподіваюся, що вам це було корисно. І до зустрічі у наступних відео. Чао!